Сьогодні у випуску фальшивки на дорозі. Понад 1000 підробних доларів, а також російські рублі перехопили львівські міліціонери.
На вулиці Пасічній працівники ДАІ затримали машину з фальшивими доларами.
Шукають перевізника. На 47-му маршруті оголосили конкурс. Серед головних вимог – низькопідлогові автобуси з обов'язковими GPS-навігаторами.
47-й А місто виставило на конкурс після того, як перевізник, який обслуговував цей маршрут упродовж року, віддав перевагу іншому маршруту номер 53.
Оглядовий майданчик під землею, туристичні маршрути під будинками поляки запрезентували львів'янам.
Підземна туристична траса у Жешові простягається на 369 метрів, а площа Ринок знаходиться на 10 метрів вище.
Вітаю, наш репортер оглядає події п'ятниці 26 жовтня. Понад 1000 фальшивих доларів вилучили правоохоронці. Автомобіль, який не пропустив пішоходів на переході, зупинили працівники ДАІ. Водій помітно занервував, пасажир тим часом спробував викинути книжку, з якої випала фальшива валюта. Слідчі вилучили понад 1000 підробних доларів та російські рублі. Автомобіль доставили у Личаківський райвідділ, де його детальніше оглянуть експерти.
Коли інспектори підійшли до автомобіля, представились, попросили пред'явити документи для перевірки. В цей момент пасажир, який сидів поруч, відкрив дверку транспортного засобу і викинув книжку, з якої вилетіли якраз 100-доларові купюри. Помітивши, навіть візуально було видно, що це підроблені гроші.
Зупинили мене ГАІ, все, вийдіть з машини. Вийшов з машини, пред'явіть документи, будь ласка, документи. Що у вас в багажнику? Відкрив, кажу, бульби і буряк. Все, давай шмонати машину, тут лазити, все. Кажуть, от чиєсь портмоне. Я говорю, то не моє, бо гроші при мені були.
Вкотре зекономили на незрячих людям із вадами зору на цьогорічних виборах буде складно. Центральна виборча комісія не забезпечила виборчих дільниць трафаретами зі шрифтом Брайля, які треба накладати на бюлетені під час голосування.
У 2004 році на президентських перегонах незрячим надавали трафарети зі шрифтом Брайля, аби вони могли самостійно зробити свій вибір. Цієї неділі такої розкоші виборці з вадами зору будуть позбавлені.
За останньою інформацією Центральної виборчої комісії, такі шрифти Брайля виготовлені не були. В такому разі закон передбачає залучення родини сліпого громадянина або іншої особи. Це має бути обов'язково виборець.
Якщо незрячий прийде на виборчу дільницю з родичем або товаришем, то йому ще пощастить. Але якщо він самотній і вимушений звертатись по допомогу до чужої людини, то його вибору загрожує небезпека.
Якщо доведеться комусь звертатись до інших зовсім виборців, які будуть теж голосувати на тій чи іншій дільниці, то, звісно, велика ймовірність, що той виборець може проголосувати так, як він цього хоче, а не так, як хоче незряча людина.
Трафаретів зі шрифтами Брайля не виготовляли через брак коштів. Можновладці вкотре вирішили зекономити на незрячих.
Очевидно, це пов'язано саме з обмеженим фінансуванням на передвиборчу кампанію. Ми знаємо, що загальна сума коштів, яка передбачалася для проведення виборів, складає 1 мільярд 300 мільйонів.
Незрячі обурені, кажуть, держава знову порушує їхні права. Майже 2 мільйони українців з вадами зору на виборах полишили наодинці зі своїми проблемами.
Я гадаю, що якщо наші законотворці, Верховна Рада України змогла знайти 1 мільярд гривень для того, щоб встановити на усіх виборчих дільницях відеокамери для спостереження, не знаю, чи вони там потрібні, то, очевидно, можна було знайти у десятки чи в сотні разів меншу суму для виготовлення трафаретів для незрячих людей.
Закон України про вибори народних недоторканців дозволяє незрячим голосувати у кабінках у присутності сторонніх осіб тільки за згоди голови виборчої комісії. Тож вибір незрячого повністю залежить від доброї волі працівника дільниці. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький, наш репортер.
47-й маршрут шукає господаря. Місто оголосило на нього конкурс. Він сполучає Сихівський масив із центром. Дотепер цей маршрут обслуговувало транспортне підприємство «Успіх БМ». Проте після останнього конкурсу на вільні 6 маршрутів пріоритетним для себе обрало інший. Відтак 47-й не зацікавив іншого учасника тендеру АТП 14630. Тож управління транспорту упродовж місяця чекає на охочих взятися за цей напрямок. Щоправда, конкурсні умови одразу ж відсікають невеликі підприємства, оскільки серед головних умов обов'язкова наявність низькопідлогових автобусів із пасажиромісткістю не менше 100 осіб, таких транспортних засобів має бути 12 з 10% резервом. Крім цього, на машинах конче мають бути GPS-маячки, система автоматичного оголошення зупинок, а у водіїв формений одяг.
До 9.11 до 17:00 ми приймаємо конкурсні пропозиції, тобто документи від перевізників-претендентів. І 27.11 буде проведений засідання конкурсного комітету, на якому буде визначення переможця на даному маршруті.
Підземні атракції делегації з львівських археологів, архітекторів та керівників проекту «Підземне місто» продемонстрували, як працюють туристичні маршрути у польському Жешові. Тамтешня мерія поділилася досвідом їх роботи і промоції серед туристів.
На місці, де тепер простягаються 369 метрів підземелля, були два польські будинки. У часи Другої світової війни їх стіни зруйнувала вібрація від німецьких танків, а от фундамент частково залишився. З нього у 2001 році почали робити підземну туристичну трасу. Зробили це в межах проекту «Підземне місто», який співфінансує Євросоюз. Витратили понад 10 мільйонів злотих.
Finansowanie było, jak tutaj pokazuję.
Фінансування було з Європейського Союзу 40%, 50 – місто і 10 – Марлама Підкарпатського воєводства.
Особливих прибутків траса не приносить, проте є однією з найбільших атракцій міста.
Utrzymania trasy łącznie z
Річне утримання траси, включно з супроводом туристів і винагородою для працівників, коштує близько 400 тисяч злотих.
При розчищенні території тих будинків археологи знайшли скелет, ймовірно, єврея, який тут переховувався. Знахідку відтворили у пластику. Також відкопали предмети того часу. Відомо, що в одному з будинків були склади товарів. Там й віднайшли торгові ваги, глечики та різні ємкості.
Te beczki pochodzą z XIX
Ті бочки з 19 століття. У них зберігали вина, питний мед, м'ясо, рибу, сіль, цукор. Такі товари, які у холоді можна було зберігати довго, так як сьогодні у холодильниках.
Віднайдені предмети тепер експонують. Промоцію підземелля польські колеги роблять по-різному – від реклами у медіа до виготовлення дисків з віртуальною екскурсією.
Przygotowywane są publikacje dotyczące trasy, foldery, informatory o podziemnej trasie turystycznej, różne pamiątki, gadżety z podziemnej trasy.
Готуємо публікації, флаєри, різні пам'ятки, гаджети, викуповуємо статті в спеціалізованій туристичній пресі.
Схожий проект хочуть зробити й у Львові. Наше місто відібрали серед 300, які подалися на конкурс. Грант від Європейського Союзу вже отримали Ряшів та Люблін. На черзі – Львів.
Не йде мова тільки про підземний маршрут як трасу, йде про те, що ті підземелля львівські, які є славні і які мають дуже велику історію, повинні бути заекспоновані, повинні бути показані не тільки мешканцям, але і туристам.
Якщо львівські підземелля вирішать облаштувати для туристів, 10% фінансуватиме міська рада, решту надасть Євросоюз. Ірина Панчишин, Роман Миленький, наш репортер.
Він народився 100 років тому. До ювілею знаного львівського митця Михайла Ліщинера у Національному музеї влаштували ретроспективну виставку. Там презентували 60 полотен скромного, але сильного чоловіка.
В шестирічному віці Михайло Ліщинер залишився сиротою. Батьків і п'ятьох братів та сестер забрали голод і хвороби. Та хист хлопця допоміг йому вибратися в люди. Навчання в Одеському та Київському художніх інститутах, зокрема під керівництвом Бойчука, Волокідіна, Глущенка, сформували його бачення художника. А в час Другої світової війни чоловік пішов на фронт.
Після війни люди були щасливі, що вони вижили. Тут тільки щастя було, знаєте. От. То зараз так у нас інші проблеми. А тоді була проблема живий і дуже добре.
По війні митець приїздить жити до Львова. Так на нього вплинуло знайомство з Романом Сельським та його Маргітою, а також з Манастирським. «Я львівський художник», – з гордістю говорив він, попри те, що рідне місто його – Тирасполь в Молдові.
Йому вдалося подолати от бажання того часу тоталітарного зробити всіх художників однаковими. Він, власне, відрізнявся, і його гумор перемагав над всіма тими чиновниками, які до нього могли мати претензії.
На виставці 6 десятків полотен Ліщинера, зібраних з фондів Національного музею, галереї мистецтв та приватної збірки родини.
Це і портрети, це і пейзажі, жанрові сцени. І багато тут представлено якраз сюжетів, так, творів, де представлені музиканти. Бо музику він дуже любив.
У повсякденному житті художник був скромним, не бажав слави. У побуті казав: хліба поїв, чаю попив і добре мені. Для своїх студентів Ліщинер був зворушливо смішним, немов доросле, розумне дитя. Вони називали його птічкою за його низький зріст та тендітність і завжди жартували з його пальта.
Таке об'ємне, об'ємне, не по його росту пальто, якесь імпортне, що він завжди казав, моє пальто з Берліна. І коли його копіювали студенти, то спочатку появлялось пальто, а потім фігурка маленька Михайла Івановича.
У своїй майстерні митець пропадав зранку до вечора, творив як композитор музику для себе. Оксана Синишин, Роман Миленький, наш репортер.
Пора вбирати теплі речі. На вихідних прогнозують похолодання, температура опуститься нижче нуля. Та якщо у помешканнях вже увімкнули опалення, то мешканцям еколого-натуралістичного центру лише беруться утеплювати домівки. Для тваринок вже закупили спеціальні корми на зиму, заготували сіно та солому, а гулятимуть на вулиці звірята до перших морозів. На зиму їх заберуть у приміщення.
Поки що мешканці еколого-натуралістичного центру живуть у літніх домівках. Овечка Бонні, яка що влітку гуляла подвір'ям разом із відвідувачами, тепер ділить житло із павлінами. Поселити у клітку, кажуть працівники, довелося, бо Бонні виріс і тепер полюбляє бодати людей. Разом містяться й качки, кури та лелеки.
Подружилися, бачите, гуляють разом.
Є в центрі й поповнення у компанії з іншими тваринками й ці двоє більченят.
Вони випали з гнізд під час буревію і потрапити самостійно вже не могли. Через те їх люди підібрали. Оцю білочку вигодувала кішка, була підложена в гніздо. Дома мала співробітниця кітку з кошенятами. Вона її підложила, вона прийняла і успішно вигодувала. А цю штучно вигодовували з піпетки, з соски.
Наразі усі вони розгулюють ще у літніх помешканнях та для кожного готують зимовий варіант.
В цьому вольєрі ми робимо зараз будиночок для цих качок, в якому вони будуть проводити холодні ночі зимові.
Повинно вистачити усім і харчів, закупили зерна та спеціальних кормів.
Ми вже заготовили на зимовий період сіно, солому, яке буде використовуватися для годівлі, підстилки, утеплення місць утримання тварин.
О, ворона маються до роботи. Дали їм їсти, тепер їх два, один від одного переховують їжу.
Взимку тваринам дають менше води, бо вона швидко замерзає, проте їжі вдвічі більше.
Наприклад, більше жирів. Якщо от ссавцям потрібно більше жирів, щоб було більше енергії, щоб вони могли себе обігріти. Ну і, звичайно, щоб на зиму кожна тварина потребує більше корму, ніж влітку. Влітку, наприклад, вони можуть навіть їм дати їсти, вони не будуть їсти, тому що жара.
Якою б зима не була лютою, зігріти та нагодувати вдасться всіх, кажуть у еколого-натуралістичному центрі. Однак не відмовляться від благодійних моркви, буряка та капусти. Цих вітамінів для звірят ніколи не буває забагато. Христина Гаврилів, Олександр Бригадир, наш репортер.
Сон на годину довше. Вже від неділі житимемо за зимовим часом на годину назад. Годинники потрібно перевести о 4-й ночі. Через перехід на зимовий час Укрзалізниця вже відкоригувала години відправлення та прибуття потягів. Нагадаємо, минулоріч народні депутати скасували зимовий час, однак вже за місяць знову його повернули. Тож цьогоріч годинники переведемо у ніч перед виборами. Після опівночі новий час показуватиме і головний годинник Львова.
У нас працює годинниковий майстер, який займається цим роботою. Спочатку він призупиняє годинник на деякий час, виставляє відповідний час і запускає механізм. Так що зранку мешканці Львова проснуться за новим часом і будуть мати можливість поспати на годину довше.
Ну а наші новини переглядати можете також на сайті lviv24.com. Телефонуйте до редакції 297 77 75. У мене наразі все. Усім гарного вечора і вдалих вихідних.
Новини культури представляє салон меблів «Скано».
Сцену Львівського оперного театру заполонили пірати. Тут ставлять балет «Корсар» Адана. Прем'єру запрезентують уже цієї суботи. Протягом кількох місяців танцюристи мали по кілька репетицій на день. Режисером-хореографом запросили солістку Московського Большого театра, заслужену артистку Росії Юліану Малхасянц. Оскільки цей балет про піратів, корсарів, то танцюристів одягнули у костюми, яким позаздрив би і найвідоміший голівудський пірат Джонні Депп. Пошили понад 200 костюмів, розшивали дрібним бісером усе вручну.
Це костюм Саїда Паші, керівника гарему. Він найбагатший, тому якомога найбільше такий оздоблений таким камінням, якби най-най-най таким багатшим.
Так само багато виглядають одяг і декорації із залу. Постановниця запропонувала зовсім нову версію балету «Корсар». У танцях використала 7 фрагментів класичної хореографії Маріуса Петіпа. Решта ставила сама.
Спектакль абсолютно оригинальный.
Спектакль абсолютно оригінальний. Я переписала лібретто, я зробила спільно із диригентом нову музичну редакцію, і тепер такої вистави нема ніде, крім вашого театру. Він такий тільки у вас.
Разом із героями Байрона, корсарами, східними полонянками, купцями глядачі потраплять у палац вельмож, піратський грот, ринок рабів та на корабель під час шторму.
Ця вистава є як класична, так і характерна. Дуже багато різноманітних запальних танців, прекрасна історія кохання. І взагалі нашому колективу це дуже до вподоби.
До вподоби, втім, зізнаються артисти, цей балет складний для виконання і фізично, і емоційно.
Тут дуже багато емоцій треба показати, тому треба продумувати кожний жест, переживати цю виставу емоційно на сцені, як в житті. Тому складна вистава, але дуже цікава, щось нове.
Для цієї постановки театр купив нове обладнання для світлових спецефектів. Після генеральної репетиції режисер-постановник Юліана Малхасянц висловила своє захоплення львівськими виконавцями.
На мой вкус, это замечательный уровень, просто замечательный уровень исполнительства.
На мій смак, це просто надзвичайний рівень виконання.
Прем'єра балету «Корсар» у суботу та неділю. Марічка Крижанівська, Олексій Шелковий, наш репортер для програми «Культура».
«Скано» – елегантні та практичні рішення для бібліотек і кабінетів з натуральної деревини номер 1 в Україні. «Скано» – скандинавська якість та надійність. Салон «Скано» – центр меблів та інтер'єру «Марк».
Мої вітання, наш спорт до вашої уваги. Познайомитися зі світом Кусто. У 1943 році Жан-Жак Кусто винайшов акваланг і відкрив усім людям підводну флору та фауну. Трохи згодом він же заснував Всесвітню конфедерацію, яка першою розробила систему навчання дайверів. Сьогодні цей вид заняття є дуже популярним. Для спортивних дайверів надзвичайно важливим є якомога глибше занурення у підводний світ та ілюзія ширяння над безоднею.
Сьогодні у рубриці «Майстер-клас» дуже небезпечне та водночас цікаве заняття – дайвінг. Для того, аби поближче познайомитися зі, скажімо, морськими глибинами, спочатку потрібно провести 5-6 занять у басейні та скласти тести. Новачків до відкритих водоймищ не допускають. Аби займатися дайвінгом, голого бажання замало. Потрібно мати усе необхідне спорядження.
Для занурення потрібно нам балон, регулятор, BCD, маска, трубка, ласти. Це основні, ну, костюм, звичайно, щоб захищати від температурних перепадів і від механічних пошкоджень.
Під водою теж можна комунікувати. Для цього створили спеціальну систему знаків.
Перший основний знак <clears throat> починаючого дайвера, любого дайвера, це знак «Окей». Він означає, це як питання, так і відповідь. Якщо вам показують такий знак, ти мусиш відповісти «Окей», якщо з тобою все окей. Якщо в тебе якісь проблеми з чимось, там вухо, наприклад, заболіло, то такий знак показується. Це й означає проблема. В мене є проблеми якісь. Можна вказати, які проблеми там. Щось болить, чи там щось не працює, повітря йде звідти, в такому плані. Потім цей знак означає занурюємося. Відповідно, цей піднімаємось. От. Нам буде потрібен ще такий знак. Дивись на мене, або зверни на мене увагу, або зверни на щось увагу, якщо я вказую направлення. Я, ти, стоп. Ну, в такому плані.
Чим нижче занурюєшся, тим вищий тиск. Щоб його компенсувати, слід виконувати спеціальну процедуру.
Кожен метр під час занурення ви будете зажимати свій ніс і дути в ніс. Тим самим вирівнювати тиск в порожнині між вухом і носом.
Якщо навіть у редуктор потрапила вода, панікувати не варто. Куди кориснішим буде його продути.
От коли ти дихаєш з редуктора, ми робимо вдих, витягуємо редуктор з рота таким от чином. При тому не затримуємо дихання, а пускаємо бульки так, це буде видно під водою. Потім спокійно береш редуктор назад в рот і робиш різкий видих в нього.
Якщо зберігати спокій та дотримуватися усіх норм безпеки, то загрози здоров'ю практично немає. Зате океан емоцій гарантовано. Хоча на початках все ж варто обмежитися басейном відчуттів.
Закохатися у дайвінг дуже просто. Достатньо одного разу разом з аквалангом пірнути під воду. Але у таких глибинних подорожах потрібно бути обережним і не втрачати голову. Тоді все буде гаразд. Віталій Кулачковський, Роман Миленький, Наш спорт.
Осінній холод та депресії спортсменів не лякають. Незважаючи ні на що, активні прихильники спорту змагаються за перемоги. Упродовж вихідних у місті не лише голосуватимуть. Найкращі каратисти, стрілки та водії покажуть свої вміння. Детальніше дивіться далі у рубриці.
Кращі юні каратисти національного рівня канікули проведуть у Львові. У суботу відбудеться третій відкритий турнір зі спортивного карате серед спортсменів віком до 20 років. Львів Оупен 2012 та чемпіонат України триватиме у спорткомплексі «Україна» на вулиці Мельника, 18. А у неділю поганяють на автівках, розпочнуться змагання з раллі другої категорії «Львівське рондо». Старт на площі Адама Міцкевича о 10 ранку. На 2 години пізніше стартує відкритий кубок міста з джип-тріалу. Збираються учасники на території стадіону «Львів-Арена» о 12 годині. Позмагаються і баскетболісти у чемпіонаті Суперліги. Зустрінуться баскетбольні клуби «Політехніка Галичина» та «Миколаїв». Гра розпочнеться на вулиці Керченській, 8 о 17:00. А ще у Львові стрілятимуть, триватиме першість України з пневматичної зброї та швидкострільного пістолету. 2 дні у мішені цілитимуться на вулиці Клепарівській, 39А з 12 години. Проводьте свої вихідні спортивно та активно, і тоді ваше життя стане значно яскравішим.
Це усе про спорт на сьогодні. Для вас ще далі курси валют і прогноз синоптиків. На все добре.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро 10 гривень 38 копійок, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 25 копійок, польський злотий 2 гривні 50 копійок. На суботу, 27 жовтня, синоптики прогнозують сильну хмарність, невеликий дощ. Температура повітря в день 11 градусів тепла, вночі 2 градуси вище нуля. Вітер південний 5 метрів на секунду. Екодім пропонує нові квартири у будинку бізнес-класу на вулиці Інструментальній. Справді якісне житло за доступними цінами. Екодім, телефон 224 91 00.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».